І так, усім привіт!
Всім привіт!
З вами Олег Настя.
А чому тут такі темні, слухай?
Та нормально.
Ми взагалі темнючі, як я не знаю що.
А в цілому, ми сьогодні будемо грати в дуже незвичну гру для каналу, тим паче, так як я фанат реслінга, ми будемо і грати в реслінг-гру, яка у мене дуже давно є на, на Nintendo, але я якось її навіть не пройшов до кінця <laughs> саму історію.
Там?
Це A E W Fight Forever. На жаль, нормальних ігор по W W E на цю консоль немає, тому вибачайте. Так, що ми виберемо?
Я в цьому нічого не шарю, так що ти вибирай.
А, ну дивися, ми намагалися розібратися в один на один Exhibition.
Ага.
Є Exploding Barbed Wire Deathmatch. А, ринг, навколо ринга колюча проволока, а, яка взривається.
Сітка? Угу.
Да. Є ladder match з драбинами.
Давай просте.
А, казино, ну, казино Battle Royale не то.
<laughs> Давай спочатку з, з простого почнемо.
А, можна Lights Out Match вибрати в Exhibition.
Що це таке?
А, до того, поки хтось з нас не вирубиться. І Falls Count Anywhere. Це де завгодно можна затримувати. Це теж без дискваліфікації, можна користуватися предметами.
А, то есть ти можеш вийти за ринг і не буде відліку, типу?
Да.
Ага. Давай цю, може, попробуємо.
Давай. Falls Count Anywhere. Так, обирай себе. Верх.
Угу.
Да, оцей.
Та все, я вже поняла.
Так, обираємо себе. Малакай Блек, Міро, Майк, Мет і Нік Джексони, Ем Джей Еф, Мет Харді,
М.
Оранж Кесіді,
Хіх.
Ріхо. Так, кого ж мені вибрати?
Тепер я хочу за цю пограти.
За Хікару Шида?
Угу.
Добре. Джангл Бой, Джон Сільвер, Едді Кінгстон, серйозно. Коді Роудс. А взагалі мені не зрозуміло, чому Коді Роудс все ще є у грі. А, да, гра вийшла давненько, але все ж таки він вже два роки не в A E W. Андраде тільки недавно повернувся в W W E.
Хм.
Тому якось дивно.
Тяжко зрозуміти.
Да, є таке. Так, Дастін Роудс, Джейд Каргіл, яка теж зараз в W W E.
Угу.
А, блін, я просто не знаю, кого мені вибрати. Ну, давай Кенні Омега. О, менеджер. А, тут є пресети на нього.
Чекай.
Оригінал.
А в мене є?
А, ні, почекай. Це я, типу, сам пробував мутити костюм. Це одне і те ж саме. <laughs> Да.
А.
Тобто на, на кожного персонажа є своя кастомізація, щось типу того.
Ага.
Так, арена. Ну, давай. Е, а, Double or Nothing.
Хм.
Все, є.
Хі-хі.
Звісно, дивно. А вони, до, руч... до речі, друзі.
Да.
Да.
Хе-хе.
Но Кенні Омега найкращий друг з. е, Блін, як же ж її звати? Ріхо, Ріхо. Right. The Cleaner, Кенні Омега!
Це що, крилишко в нього було?
Да.
Ого.
Одне... Його най... А, фінішер — це однокрилий ангел.
Прикол. А, і за цього вона кидала той меч тоді, коли ми грали.
Да.
Лол.
Це е, палка для кемпу.
Для кендо.
Кенду, да.
Меч для кендо.
Палиця.
Це не настоящий меч.
Це палиця.
Дерев'яний меч. Та ну.
This is all you need to know about pro wrestling.
А.
Ха! Зламав. А!
У.
Та досить.
Ха-ха. Ха-ха.
Вона мене, коли ми ще пробували, задавбувала з цим.
О, ти бачив? О, яка жорстка, слухай. А, no, киш. Вставай, вставай.
А!
У.
А, собака. А!
No, давай. Та досить.
О, ти ще й ушла від прийома?
Ха-ха. <laughs> Ого, що це я роблю?
А, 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 а! Голова!
О, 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 о.
Киш. Та, як? Киш, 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 киш.
А, по канатам головкою.
О, no. О. Ой, що там, що там, що там? О! Оу.
А!
Уху!
Боляче. Досить. Не буду я цього робити. А!
О, о! О!
Та ти прикалуєшся.
Прикольно. Так, і що? No! Як що, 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 що? Киш.
Так, все, я ушел. Так, хватит.
<laughs> Єй!
Я пробую покинути ринг.
Та встань, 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 як встати? Чому воно не встає? А як вийти? Як вийти?
Я більше намагаюся розібратися, як взяти предмет.
Ой, я розігналась. Як вийти? Та як ти вийшов?
Просто.
Як? Як ти вийшов?
Щас поможу.
Я... Я, як ти вийшов? Ну як ти вийшов? А.
Отак. О, що за звук такий був?
Чекай, ти не зламав мені ногу, киш-киш, відстань.
А!
О!
Хватит! Як у тебе так получається?
Я не знаю. <laughs> А!
Да, получилось.
О!
О!
Ні, ні, як? Киш, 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 киш. Як, що, що ти, як ти?
Я ж нажав! Що це? Хватит мене добивати!
А!
Ну ти прикалуєшся. Із-за тебе.
А!
Із-за тебе у мене пропав фінішер.
No!
Зламав барикаду.
Ні, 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 як уйти, як уйти? Як хочу уйти?
А! Та скільки можна? А-а-а! Не, русская подножка.
Так.
Нет.
Як? А як тепер зробити?
Ще не все.
А як зробити цей signature, слухай?
Та я якраз розбираюся зараз.
Та як його зробити?
Походу, все-таки на оцю штуку.
На яку?
Ну ти на приколі.
Больовий? Мене якийсь.
Це не болівий.
А що? А painful.
Це удержання.
А, пей... А як там? Pain що?
Пінфоли.
А, painful. Гей! Я не знаю, як я виграла, але я виграла.
Я взяв Кенні Омегу. Ні, ні, рематч. Я на цьому не согласен.
Хе-хе-хе-хе.
Намагаюсь з управлінням, починає пиздити. Стараюся розібрати з управлінням, вона мене пиздить.
Ладно, давай, давай розберемося з управлінням, я не знаю.
Все, вже пізно, я не буду розбиратися з тобою. З тобою, блядь, невозможно розбиратися.
А.
Тепер я щадити нікого не буду. Оба!
А а а а а а а а а.
Бум. Бада-бум.
No! Та, що ти мутиш? Та-та-та-та-та-та.
От чого я не зміг ні взяти, ні вдарити, нічого.
А чого я не можу вийти? Я не знаю, як вийти звідси. Ясно.
Щас поможу. <laughs>
А, а, я поняла.
Ага. Бум.
А.
А.
О! Що буде? Обрінг. Да.
Ау! Боже, що ти робиш?
О.
Як ти те мутиш?
По нозі. А, всі кричать Омега.
Ау!
О, дивися, які фанати гарні у нас.
Та блін, вставай вже, жінко добра.
Чого сразу добре?
Вот така, такий говор.
А! Барикаду розбила. О, який неприємний звук.
Та встань!
А!
Встань!
Все, пояс ушов. Ще раз. Бум. Signature.
А!
V-trigger! Це був V-trigger! От я не пойму. Я реально не пойму, як, чого не робиться сам цей.
Ой.
Я, типу, намагався нажати. От в прошлі рази я намагався все-таки на тік нажати правий. Цього разу я намагався нажати на цю R. Бокову.
Куда це ти поперся?
Сюди.
А чого я так медленно йду?
Іди сюди.
Це я така уставша, типу, чи що? А.
<laughs> Підкатив. Так, єсть. Я тільки не розумію, як робити інші прийоми, бо це щось.
А я не розумію, як з цього вирватись. <laughs> Та тікай!
Ладно. <laughs> Я зловив.
Та ну, дай вилізти звідти.
А! Та...
А!
Так, є. <laughs> Я втік. А!
Ну, серйозно. Тупо підловила. Що ти роззявила свою пащеку?
Не знаю, я не розумію, що роблю.
Капець.
А!
О, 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 V-тригер.
Що ти намутив?
Я нажав.
Та блін!
Класно, ти зареверсила мій фінішер і по ітогу у тебе є фінішер.
Блін, нема.
Вже нема. Молодець. Знаєш, як сложно його достати було.
Я хочу хоч раз попри- побачити чи попробувати зробити цей фінішер дурний.
А!
Так, як мені його зробити? Та бляха.
А!
Так.
А!
Давай, як його зробити? Та як мені його зробити? Бляха. Що ти робиш?
О, да. О,
Це, це він? Це цей signature?
Це він же ж, да.
А, то дай мені встати. Давай, вставай, вставай, вставай. О, давай, давай, давай. Єй.
І він пропав, чого? Да, появився опять, но все же. Ух. Так. О, V-тригер! Це signature. Я і забув, що у мене є signature на ходу. А!
Чого у мене задемеджилась голова? Ти зайшла мені за спину.
Я не знаю, що я роблю. Чесно, я без поняття, я не можу врулити.
А, суплекс. Тільки не це. Так. Нет.
Та блях! Та як ти це взагалі робиш? Я не розумію.
Не цього разу.
Я не розумію, що треба робити, щоб в мене щось вийшло.
Я тоже. Так. Попробую. Ух, зламали екран. Holy shit! Holy shit! Це піздець. Чого?
Давай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Я не понимаю. Так, давай.
Та давай, що, чекай, мені треба вдарити, да? Мені треба вдарити, а потім зробити... Що? Що мені треба зробити? Я не розумію. У мене був цей...
О!
Як його зробити? Я не розумію.
Я ж тобі пояснював.
Та в мене не виходить, я ж роблю.
Не робиш ти. В том то й діло. Коли воно буде написано зверху, тоді робити.
Ммм. Бляха, я ж впала сама.
Клас. Я зупинився прямо перед тобою. Бум! V-тригер!
Уф.
Клас. Замечательно. А!
No!
Да! Да! Да!
Це фінішер?
Да!
А?
Я. А, ну це фінішер, після нього не зробиш нічого, да?
Ну да. I am the battle cry.
О, я ніяк не могла врулити, як мені щось зробити.
У мене було тупо погоня за фінішером. Я намагався зробити однокрилого ангела.
Я намагалася вообще щось зробити.
У нас чотири з половиною звізди за матч.
Ого, нічого собі. У нас був, у нас був довгий матч, із-за цього, я думаю.
Клас. Да, да.
Ладно. А,
А скільки длилося відео?
довго, наверно.
двадцять дві минути.
А, ні, не так довго, як могло бути.
Нормально.
Я думала, що вже минут двадцять сім десь.
Да. Все же на оцю штуку.
Що?
Фінішер.
Я тобі казала.
Це я тобі казав.
Я тобі казала, що R вот тут.
Ера Є два, якщо що.
Хорошо. Е, то на оці треба нажимати?
Да, на одну із них.
Так я нажимала, нічого не происходило.
Коли зверху буде написано.
Нажимала.
І коли тебе не будуть пиздити.
Не плюйся.
Я буду плюватися. Ну тому що.
Плювалка. Так, добре. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да. Якщо вам в особливості.
Чого ми такі темні? Подивися самі.
Тому що темно зараз. Зараз пізно. О, Клаудіо Кастаньйолі.
Та ми взагалі темні. Ми, у нас не було ніколи такого, що ми коли записували, ми були такі темні. Якась фігня з цією камерою, навірно.
Це треба пофіксити буде.
Е, добре, дякую за перегляд і всім па-па!
Па-па.